Radio UA Chicago.
Для початку представтесь, ваш позивний ще.
Мене звати Картон.
Скажіть, будь ласка, коли ви доєднались до тої бригади, зокрема, і загалом, який у вас вже був бойовий шлях, можливо, до того, до Великої війни, чи ви вже за цієї тільки приєдналися?
Приєднався я за цієї війни, тому що до того я був за кордоном. Приїхав сюди в Україну, одразу мене не взяли до війська. Я пішов добровольцем в ДФТГ і там навчався.
Угу. А де були за кордоном?
Марокко. У мене досі там вся моя сім'я. Ми живемо там 5 років.
Ого. Нічого собі. Це ви коли повернулись? Десь з самого початку чи...
Перед самим початком, в кінці січня.
Угу.
Я вже знав, що буде війна, не знав тільки точно коли. І коли війна почалася, я дружині подзвонив, сказав, нас не випускають.
І розкажіть тоді ще трошечки, жінка загалом як до того поставилася дитина?
Жінка не знає.
Не знає до сьогодні?
Вона досі думає, що я в Карпатах охороняю важливий державний об'єкт.
Серйозно?
<laughs>
А, скажіть, будь ласка, як потрапили вже до цієї бригади і загалом, де ви тут були?
Вони приїхали до нас в Карпати, ми охороняли важливий державний об'єкт, не буду називати його ім'я.
Угу.
Набирали добровольців в гвардію наступу. Я одразу погодився і перевівся. В квітні я вже приступив до виконання обов'язків тут.
Де брали участь за той час? Де вже встигли побувати тут, на Донбасі, зокрема?
Коли ще був в ДФТГ, встиг побувати в Білогорівці в Луганській області. І потім вже от тут, під Бахмутом, Ягідне.
Розкажіть, будь ласка, про ті бої, які вже тут застали, зокрема в районі Бахмута. Що тут відбувається і як загалом росіяни на цьому напрямку діють?
Як? Вони не жаліють снарядів. Вони просто б'ють артилерію. Це єдина їхня перевага.
Розкажіть, можливо, про один день на тих позиціях, як він взагалі відбувався для людей цивільних, аби вони зрозуміли, що воно таке один день піхоти.
Кожні 15 секунд по тобі щось прилітає зверху. Окрім того, що прилітає збоку. В общем, якщо ти не вмієш вчасно падати і не відрізняєш звук, куди летить, то довго там не проживеш.
Скільки вам треба було часу, щоб адаптуватися, так би мовити, в цю військову професію?
15 секунд. Коли я почув свист, перший свист, це було рівно 15 секунд, коли я розібрався, куди воно свистить і куди мені треба падати. Після того я вже все знов добре знав сам.
Супер. Адаптація психологічно якось можна себе підготувати до війни? От кажуть, що фізично себе можна там підготувати, займатися спортом і так далі. Якось можна себе в цьому плані підготувати, чи то неможливо?
Кожен вихід як останній.
Мені психологічно відносно легко, я готовий до того, що мене можуть вбити. Тому психологічно мені не давить.
А жінка ваша взагалі нічого не підозрює, що ви тут? Навіть не секрет.
Ну, я думаю, що вона підозрює, тому що я не завжди можу вийти на зв'язок. Але ми ж в лісі живемо, у нас там поганий зв'язок. В Карпатах не дуже добрий зв'язок, є місця, де там він не ловить.
Скажіть, будь ласка, до сьогодні мотивації ще вистачає, бо тоді, як ви приїхали на початках, напевно, що от всі були заряджені, це ще той перший рік, перший початок. Зараз мотивації вистачає ще?
Звичайно, що вистачає. Поки вони звідси не підуть, мотивація нікуди не зникне.
Радіо UA Chicago.